Дівчина, мені дитині потрібно щось тепленьке на голову.
Доброго дня, вас вітає Katy Soho. Я так розумію, зимове щось обираєте, так?
Ну так, так.
Я вам можу запропонувати шапку, вушки або ж пов'язку. Скільки дитині років?
Шапку взагалі вона не носить.
Не носить шапку. Добре.
Такі діти пішли сьогодні.
Можу запропонувати тоді вушка. Скільки років дівчинці?
А ну, запропонуйте. 12.
Який колір полюбляє ваша дитина?
Чорний.
Чорний. Гарний вибір, в принципі, багато хто полюбляє чорний колір. Це можуть бути вушка пухнасті, можуть бути теді. Який з варіантів вам подобається більше?
А ще кольори покажіть, будь ласка.
Так, можу вам запропонувати ще шоколадний тренд. Діти <laughs> розбираються в трендах, я думаю, що їй дуже сподобається. Також пухнасті можуть бути тедді, а можуть бути тедді з шоколадними вставками.
Класні, а білі є?
Так, є білі, можуть бути також тедді.
Ой, напевно, що не білі. Замаже в перший же день.
Замаже.
Так.
Добре. Також вони є і тедді, і пухнасті, тому, в принципі, великий вибір навушників. Які бажаєте?
А кепки? Кепки у вас є?
Так, у нас є кепки. Якщо просто одягаєте кепку, будуть мерзнути вушка. Додатково потрібно буде купувати ще. Ще щось.
Так, давайте і то, і то.
Да, добре.
Так.
А який колір бажаєте?
Напевно, що шоколадний або чорний.
Шоколадний або чорний. Добре. Я вам можу запропонувати ось таку кепку.
Це ж молочний.
Да, вона молочного кольору, вона є ще в чорному кольорі також. І, в принципі, буде пасувати під теді в чорному кольорі.
Давайте в чорному.
Добре. Даю вам в чорному і даю вам теді вушка.
І теді вушка, так.
Все буде дуже гарно виглядати.
Так, на касу.
Так, вам потрібен подарунковий пакет?
Ні, звичайний, будь ласка.
Добре. Так, одну хвилиночку. А дай, будь ласка, звичайний пакет.
А знаєте, дівчина, я передумала.
Да.
Дякую.
Передумали? Гарного дня, приходьте ще. Такі якісь дивні люди, боже.